Інформаційний тиждень на телеканалі ЛС традиційно завершує підсумковий випуск часу місцевих новин. Вітаю вас! Якими подіями відзначилися останні сім днів, дивіться уже зараз. Помітили, після висвітлення минулого тижня в ефірі телеканалу ЛС проблем вулиці Євгена Коновальця та нарікань мешканців на відсутність цивілізованих доріг на ній, із початком понеділка на вулиці заметушилися шляхоремонтники. Комунальники зігнали важку техніку та взялися наводити лад на найпроблемнішій ділянці дороги навпроти поштового відділення. Ями тут досягали до декількох метрів довжину та до пів метра в глибину, тож проїхати дорогою було вкрай складно. До суботи роботи на вулиці фінішували, однак явно видно, що зашвидко. Шляхоремонтники залатали лише частину дороги біля поштового відділення та декілька ямок на перехресті. Водії продовжують нарікати, що доїхати до магазину «Іва» і далі вкрай складно.
Того дуже мало. От хай поїдуть туди, подивляться. Там самі бідні живуть, хай подив- той от, зроблять там, полатають. Хоча б полатають так, як тут. І нехай мер приїде на своїй машині і проїдеться там.
Або заступники.
Або його заступник, хай проїдеться по тій дорозі.
Ну, та добре, що хоч то зробили. Могли б і краще зробити. Туди до Іви хай ще хай зроблять дорогу, буде нормально.
Сергій Гориславський вимагав посаду директора ка пе «Тустань». Таку сенсацію на сесійному засіданні міської ради, що пройшла двадцять шостого червня, присутнім відкрив особисто керманич міста Олексій Радієвський. На таку щирість міського голову надихнули злободенні депутатські звернення пана Гориславського. А прагнув дізнатися депутат не багато, не мало. Чому по сьогодні не передані на баланс міста гуртожитки Буджитлосервісу? Чому двом афганцям-інвалідам не виділили земельні ділянки під будівництво? Та чи правда, що ка пе «Берізка» не працює через величезні борги, які спричинили відключення світла, газу та води на підприємстві? А ще цікавився депутат, чому євро оминуло Дрогобич. Відповідати на питання депутата мер викликався особисто, та от діалог керманича та народного обранця вже дуже зі сторони нагадував перепалку.
Щоб всі депутати знали про те, як ви мене атакували з проханням призначити вас директором Тустані.
Говоріть, говоріть. Давайте. Давайте. Так. Олексій Васильович.
І я вам відмовив в тому.
Олексій Васильович.
І не будете ви директором Тустані.
Олексій Васильович, я вам даю на це ґрунтовну відповідь.
От там зарита собака.
Градус розжарення у стінах міської ради критичним стає не вперше. Не так давно у сесійній залі у словесних баталіях зійшлися Олексій Радієвський та Олег Хрущ. Хвилю обурення спровокував супротив пана Хруща підтримувати земельні питання. У новому році підприємці Дрогобицького ринку платитимуть нову ставку єдиного податку. Вона становитиме вісім з половиною відсотків. Розмір ставки затвердили депутати. Напередодні остаточного рішення питання обговорили у бюджетній комісії, члени якої запропонували ставку єдиного податку на позначці вісім з половиною відсотків. Це стосується найперше тих підприємців, які здійснюють торгівлю на ринках та не мають найманої робочої сили.
У свою чергу від підприємців пропозиції та аргументи на сесії вніс голова страйкому Сергій Алимов. Він звернувся з проханням встановити ставку на рівні семи відсотків. Однак голова бюджетної комісії Орест Кірко мав на це свої аргументи та зауважив, що при семи відсотках місцевий бюджет понесе втрати у сумі чотириста тисяч гривень на рік. Сергій Алимов в свою чергу додав, що замість заохотити підприємців до праці їх хочуть вчергове обдерти до нитки.
Ми вважаємо, що податок, тим більше за цієї обстановки в місті, ви чудово знаєте, що з підприємствами, має носити характер заохочуваний, але не фіскальний. Ну так не можна. Ніхто з вас не знає зараз мінімальної заробітної плати на перше січня. Але тут сидять підприємці, які чудово знають, що криза буде обов'язково. Всі прорахунки вже йдуть в доларах, мінімальна зарплата полетить в залежності від того, як впаде гривня. І от тоді це буде трагедія, це зараз три відсотки ніщо, а тоді це буде трагедія на тринадцятий рік. Розумієте?
Питання поставили на голосування. Підтримку депутатів отримав розмір ставки у вісім з половиною відсотки. Підприємці рішенням не задоволені. Зміни в освіті Дрогобича. Загальноосвітню школу номер вісім реорганізували у школу дев'ятирічку. Баталії навколо статусу школи у Дрогобичі піднімають не вперше, та оскільки новий навчальний рік не за горами, тож питання цього тижня винесли на розгляд місцевих депутатів. Присвоїти школі новий статус, за словами начальника відділу освіти Петра Сушка, вимагає саме життя, оскільки у новому навчальному році у ній вчитиметься сто сімдесят дітей і не буде деяких класів.
Десятий клас нуль, одинадцятий клас нуль. Тобто тих класів немає. Реально на даний час, згідно даної мережі, в школі функціонує вісім класів. Тобто третьої ланки, третього ступеня, який є середня школа, реально фактично в школі немає. Питання ніхто не ставить про закриття школи. Є реальне приведення до того, що є по факту.
Зваживши усі за та проти та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань освіти, культури та інформації, депутати прийняли рішення про реорганізацію Дрогобицької загальноосвітньої школи номер вісім у школу дев'ятирічку. Щоправда, такому рішенню протестували присутні у залі вчителі. Присуд депутатів педагоги назвали кроком до закриття школи та зауважили, що спостерігали неодноразово, як на навчальний заклад кидали ласий погляд різні орендарі, проти яких колектив школи протестує.
Восьма школа чомусь стала об'єктом. І ми єдине, що ми зуміли відвоювати, тому що вже по школі ходили там педуніверситет, декан факультету, крила мали віддавати, потім би ноги ми віддавали. Ми добилися хоча б того своїми листами, що принаймні не будуть у школі разом з малими дітьми великі хлопці.
Під завісу єврочемпіонату у Дрогобичі чиновники зізналися, чому не спромоглися встановити у місті фан-зону. На перешкоді стали чималі кошти, зізналися у ратуші та озвучили цифру у понад півмільйона гривень. Такого фінансового навантаження місцевий бюджет не витримав, зауважив секретар міської ради Тарас Метик. Та додав, місцевих підприємців просили посприяти у добрій справі, та ті чомусь ділитися фінансами на благо міста бажання не проявили. У Трускавці такі новині дивуються, там фан-зону, хоч і неофіційно, облагородити зуміли за значно менші кошти. При цьому із місцевого бюджету не витратили ні копійки. Чому у Дрогобичі спортивні розваги оцінили так дорого, у Трускавці кажуть, що не знають. Півстолітній ювілей таку круглу дату цього понеділка відзначив третій спеціальний регіональний центр швидкого реагування ем ен ес України, що у Дрогобичі. Як пройшли святкування та чим запам'ятаються надзвичайникам вони, дивіться далі. Запобігти, врятувати, допомогти. З такими думками свій кожен робочий день розпочинають люди, які рятують людські життя, відвертають наслідки техногенних катастроф та виручають при надзвичайних подіях. Рівно п'ятдесят років тому у Дрогобичі зафункціонувала військова частина, рятівники якої зарекомендували себе як професійні надзвичайники не тільки у нашому регіоні, але й у сусідніх державах. Це їхніми руками ліквідовувалися наслідки авіакатастрофи у Скнилові, що у Львові, повінь у Польщі та на Закарпатті, зсув ґрунту у Чернівцях, ураган на Волині, список можна продовжувати. За п'ятдесят років у частині змінилося чимало. Керівники, особовий склад, найменування підрозділу та її підпорядкування. Стабільним з року в рік залишається прагнення кожного надзвичайника бути у потрібному місці у потрібний час.
Зараз на сьогоднішній день це центр оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Значить, ми знаходимося на теренах Львівщини і в зоні обслуговування у нас знаходиться вісім областей України. Це по надзвичайним ситуаціям різного техногенного та природнього характеру.
Серйозний півстолітній ювілей дрогобицькі рятувальники вирішили відзначити пам'ятно. На території центру встановили та освятили скульптуру Божої Матері, біля якої спільно помолились. Відтак усі бажаючі мали змогу оглянути військову техніку та ознайомитись із побутом частини. Ветерани не втратили нагоди поспілкуватися із колишніми колегами та пригадати роки своєї служби.
Батальйон, яким я керував, був постійно бойової готовності, тому приходилось виїжджати і на аварії, і на катастрофи, і на стихійні лиха. Безумовно, це Польща в дев'яносто сьомому році, це Волинь після урагана. Безумовно, це Закарпаття, це підтоплення. Звичайно, роботи було зроблено дуже багато.
На той час, як я був командиром частини, багато було зроблено на Закарпатті, коли була велика повінь. Я хочу сказати, що це єдина частина, яка, напевно, на всій Західній Україні була одна з кращих, тому що мій колектив добився того, що ми забули, що таке дідовщина, ми забули, що таке десь у солдатах щось пропало.
Із плацу частини святкування продовжили у більш урочистій атмосфері місцевому театрі. Там з рук керівника центру швидкого реагування кращі працівники отримали відзнаки від місцевої та районної влади, грамоти та пам'ятні подарунки.
Почесні ордени честі та слави вручили усім колишнім керівникам військової частини.
Щоб ваша готовність, ваше вміння, ваш професіоналізм завжди стояв на сторожі і населення не тільки Дрогобичини, не тільки Львівщини, а всієї України знало, що у випадку, якщо прийде біда, є такі центри, є такі працівники, є такі офіцери, які, не шкодуючи власного життя, прийдуть на допомогу людям.
Крапку у святкуваннях того дня поставили двогодинним концертом та щирими словами побажань. Рухаємось далі. Те, про що Дрогобич лишень говорить, у Бориславі починає діяти. У місті збудували вольєр для безпритульних собак. Притулок для бездомних тварин постав на території ка пе «Екомісто». За словами керівника комунального підприємства Григорія Гелія, в приміщенні під накриттям збудовані чотири вольєри та функціонує один літній вольєр. Собаки, перебуваючи у притулку, будуть проходити стерилізацію, щеплення та реабілітацію. Після цього їх із спеціальними ошейниками будуть випускати на волю. Та радісну подію для міста затьмарює менш світла. У бюджеті не закладено коштів, які необхідні для закупівлі медикаментів, заробітної плати для доглядачів, санітарного лікаря та двох собаколовів. Тож у місті сподіваються на підтримку небайдужих спонсорів. У Трускавці реконструюють бювет мінеральних вод. Капітального ремонту місцеві бювети не бачили ще від радянських часів. Відтак не дивно, що основні лікувальні споруди міста-курорту мають сьогодні далеко непривабливий вигляд, особливо із середини. Як стало відомо, у центральному бюветі найперше замінять плитку, опісля поміняють крани подачі мінеральних вод, а також сенсорні панелі. Роботи у бюветі ведуться уночі, адже удень їх відвідують відпочиваючі та п'ють там лікувальні води. Ремонту потребує і дрогобицька унікальна споруда. Повз яку роками байдуже проходять дрогобичани. Колишня пам'ятка єврейської культури Дрогобицька хоральна синагога сьогодні переживає далеко не найкращі часи. Її стіни обшарпані та волають про допомогу. Чи вдасться відновити унікальний зруйнований світ та який він із середини сьогодні, бачили журналісти Елсету.
Чого тільки не почуєш на вулицях міста Дрогобича про величезну споруду неподалік центру міста. І що будівлю нарешті знесуть, і що її продали одній фірмі, яка збудує супермаркет, і що її невдовзі відреставрують. Мова йде про Дрогобицьку хоральну синагогу. Її відкрили у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, закрили в часи нацистської окупації. Після війни у храмі був склад солі, потім склад тканин, а пізніше святиню перетворили на меблеву крамницю. І лише на початку дев'яностих синагогу повернули єврейській громаді.
Те, що в дев'ятнадцятому сторіччі громада спромоглася побудувати таку величезну споруду, свідчить про чисельність і її, так би мовити, фінансову спроможність.
Свого часу синагога могла поміщати близько двох тисяч осіб. Святиня належала до хасидів Хабад Любавіч. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік у місті налічувалось вісімнадцять тисяч юдеїв. Відтак був Голокост, потім сталінські репресії, а згодом і масові міграції. В результаті небагато євреїв залишилось у місті. Відтак Дрогобицька нечисельна єврейська громада фінансово не мала змоги утримувати споруду. Держава жодних коштів не виділяла, і навіть будівля й досі не зареєстрована як архітектурна пам'ятка бодай місцевого значення, адже грошей у міській скарбниці завше обмаль. До того ж, упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років хоральна синагога зазнала декількох пограбувань та двічі її підпалювали. Завдяки небайдужим меценатам, які іноді навідуються звідусіль, вдалося зберегти споруду так, як ми її бачимо.
Дякувати Богові, що був в свій час, тепер уже теж, на превеликий жаль, нині покійний, Рубін Шмер Гартенберг. Він мешкав в Нью-Йорку, він був дрогобичанином за походженням. І завдяки йому вдалося накопичити кошти для того, щоб принаймні накрити дах. Якщо ви пам'ятаєте, свого часу шиферовий дах, яким була накрита синагога після великих снігопадів, провалився, і тут руїна була просто страшна.
Загалом у Дрогобичі в період між двома світовими війнами налічувало сімнадцять хоральних синагог. Остання діюча синагога знаходилась на вулиці Підвалля, її закрили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. А на перехресті двох вулиць Мазепи та Шолома Алейхема була колись теж синагога, якій трохи більше ста років. У тисяча дев'ятсот сорок другому році німці завезли сюди більше ста дітей юдейських гетто, і в приміщенні цієї синагоги їх було розстріляно. Відтак довгий час саме в цьому приміщенні тут знаходилося товариство «Спартак». А в шістнадцятому столітті королем міста для єврейської громади було виділено дільницю Дрогобича, якою називали Лан. Лан – це стародавня міра землі, тому й квартал чи то дільницю Дрогобича, яку виділили для євреїв, називали Ланом.
Власне, тут на Лані дали дозвіл на спорудження ще однієї синагоги, яка після того, як була збудована, стала найбільшою е, синагогою на, по всіх, на всіх теренах Східної Галичини.
Повертаючись до останньої перлини єврейської громади Дрогобицької хоральної синагоги, хочеться відмітити, що впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі третього років у Дрогобичі тричі побували представники Федерації єврейських общин України. Зараз вони взяли синагогу в оренду і поволі почали відновлювати святиню. На даний час перекрито дах, зроблено одне невелике приміщення, де може збиратися громада. А щоб вдихнути хоч якесь життя у храм, тут відбуваються різноманітні заходи.
От минулого року було кілька виставок, зокрема фотографій американської фотографа Лоли Кантор. Відбувся тут концерт групи Карбідо, яка приїздила сюди на четвертий Шурцівський фестиваль з Юрієм Андруховичем.
Невідомо, як довго ще триватимуть ремонтні роботи, адже допомоги Дрогобицькій єврейській громаді чекати ні від кого. Можна лише сподіватися, що ситуація навколо хоральної синагоги Дрогобича таки зміниться на краще.
Продовжуємо випуск. Експеримент не вдався у Дрогобичі. День молоді та День Конституції святкували одночасно двадцять четвертого серпня. Так вирішили у ратуші. Урочисте віче того дня провели на площі Ринок, яка була малолюдною. Після спільної молитви привітання виголосили спочатку посадовці міста, відтак до слова рвалися майбутні кандидати. Молодь зі святом вітав єдиний представник молодіжного середовища Зиновій Квасній.
Сьогодні я хочу побажати усім нам творчості, креативу, здоров'я, віри у завтрашній день. Я хочу побажати владі вміти переконувати, але і бути компромісними.
Продовжила віче концертна програма, яка, на жаль, була розрахована на людей більш старшого віку, тому зацікавлених молодих облич на святі не спостерігалося. Другу спробу відзначити День Конституції місцеві посадовці повторили у середу. У сесійній залі провели урочисті збори, слухачами яких були представники ратуші. Натомість двадцять восьмого червня у Дрогобичі було аж занадто тихо та спокійно. Про дух свята нагадували хіба що синьо-жовті прапори, вивішені на установах та організаціях міста, та банер «Вітаємо із Днем Конституції» над входом у ратушу. Десант відомих акторів із Грузії, Франції та Росії у Дрогобичі. Метри сцени знімаються у фільмі про відомого режисера Сергія Параджанова. Місцем для зйомок у Дрогобичі обрали виправну колонію номер сорок. Автори фільму кажуть, саме ця колонія виявилася практично такою ж, як та, у якій відбував покарання Параджанов. Ідея зняти фільм про талановитого режисера виникла у Олени Фітісової чотири роки тому. Тоді режисерка й взялася за сценарій. Головну роль у фільмі виконує французький актор вірменського походження Серж Аведікян, який особисто знав та спілкувався із митцем. Залучені до фільму і засуджені, щоправда, не всі, а лише зразкові в'язні Дрогобицької колонії. Опісля Дрогобича зйомки фільму мають продовжити у Вірменії та Грузії. Прем'єра стрічки запланована на міжнародному кінофестивалі у Каннах уже наступного року. Нове ім'я серед творчих особистостей міста цього тижня відкрили у музеї Дрогобичина. Це Іван Дудич, роботи якого виставили у стінах Палацу мистецтв. Молодий митець запросив оглянути виставку під назвою «Крапка над і». Творить майстер у техніці крапкової графіки, тож не дивно, що від робіт віє легкістю та витонченістю. А щоб краще їх сприйняти та зрозуміти, на презентації лунала скрипка та гітара. Вражає інше, талановитий хлопець є працівником музею Дрогобичина. Кохається у мистецькій критиці, однак і сам багатий талантами, запевняють колеги. Пише вірші, малює, вишиває, займається писанкарством. На виставці представлені твори Івана, створені протягом чотирьох останніх років. Цікаві картини тим, що чимало із них є ілюстраціями до поезії самого автора, які щедро виходять з-під його пера.
І кожна робота, в принципі, близька мені, так як в ній є відзеркалення і моїх думок, і з другого боку, і Певного художнього рівня, який то, що викладачі в мене вкладали, коли потім я ці роботи завершував, часом показував їм, часом переживав, чи добре це, чи не добре. От, і вони, скажімо так, влежалися певний час, от, і от, дозріли до того, що якось і багато хто спонукав, що потрібно виставити, зробити виставку.
У Дрогобичі готуються до загальної єпархіальної нічної пішої прощі родин мігрантів. Пасторально-місійний відділ Української греко-католицької церкви та благодійний фонд «Карітас» у суботу провели підсумкову організаційну зустріч паломників перед сьомою міжнародною пішою прощею із Самбора до Зарваниці, яка запланована з третього по дванадцяте серпня. Завершенням зустрічі стала єпархіальна нічна піша проща родин мігрантів та усіх охочих до чудотворної ікони Грушівської Богородиці. Проща розпочалася молебнем у кафедральному храмі Пресвятої Трійці. Відтак молитовною ходою паломники пройшли вулицями Дрогобича, завітали у місцеві храми та звідси вирушили у нічну пішу прощу до Грушева із зупинкою у реабілітаційному центрі «Назарет». За словами отця Василя Поточняка, такого роду кількаденні прощі допомагають людям зблизитися з Богом та навернутися до Нього. Особливо цінними є нічні прощі.
Українці – це народ, котрий каже, що я не маю часу. А вночі вже не можна від такого сказати, вже кожен має час. По-друге, вночі, коли людина йде, вона більше може зосередитись на собі, бо ми бачимо більше в сусіда, ми часто завидуємо, і тому ми йдемо вночі, щоб не завидувати, не дивитись на інших, не роздивлятись вліво-вправо, заглядати в свою душу, бо в моїй душі ангели співають, і там їх треба знаходити.
Нагадаємо, Грушівська проща завершує щомісячні паломництва родин мігрантів до відпускових місць України, які тривали упродовж року. З третього по дванадцяте серпня запланована десятиденна піша проща родин мігрантів із Самбора до Зарваниці. За підтримки засновника «Твого радіо» Віктора Возняка вже другий рік поспіль у Дрогобичі молодіжна громадська організація «Інше місто» проводить одноіменний футбольний турнір. Цього року гравців приймало футбольне поле дитячо-юнацької спортивної школи. Змагаються спортсмени за серйозні призи, тож із кожним роком географія учасників турніру розширюється. Трускавець, Стебник, Борислав та Дрогобицький район.
Цього року у нас набагато більше вийшло команд зібрати, так як минулого року у нас десь було в районі шістнадцяти команд, цього року у нас зібрали сорок дві команди. Також хотілося б подякувати за підтримку цього турніру Віктору Возняку та Миколі Походжаю. В майбутньому також теж планується проведення таких турнірів.
Турнір проходив у три етапи та тривав чотири дні. Першого дня пройшов відбірний тур, де вдалося визначити тридцять дві команди, які продовжували виборювати перемогу між собою. Фінішем змагань став фінал турніру, де оголосили найкращих. Фаворитами цьогорічного турніру були команди «Воєнна» та «Драйв». Остання перемогла у змаганнях, адже показала найвищі результати. Хоча її учасники запевняють, суперники були найслабких.
Та всі команди були більш-менш рівні, тяжко було, ну, змагатися зі всіма. У нас просто перевага, ми чуть старші там, всі чуть молодші були, але загалом всі були рівні і тяжко було грати зі всіма.
Такими подіями запам'ятався тиждень, що минає. Дякую вам за увагу та нагадую, програми нашого телеканалу шукайте постійно у соціальних мережах Facebook та Контакти. Туди ж надсилайте нам побажання щодо тем, які хочете побачити висвітленими у нашому ефірі. По завершенні часу місцевих новин вас чекає черговий випуск від Кофеїн Т Б. Я ж прощаюсь з вами, нехай щастить. До зустрічі!